Ну, а де границю, правильно?
Ні, то есть чувак втік за бугор
Так а я ж не знаю,
А як?
і оттуда рулить оце, що тут робить?
Так дивіться, ну я ж підписав договір з компанією, правильно?
Ні, я нічого не можу, я ж нічого не маю.
Так я звідки знаю, де він?
Все, я поняв. А прокурор, я вибачаюсь, прокурор. Я не знаю, як вас звати, я вибачаюсь. А ви можете сказати, то есть Кирил Шевченко, да, цей, да, він втік, ну він за бугром зараз? За кордоном, чи ви не знаєте? Прокуратура не має таке.
Я ж не представник його.
А?
Я ж його не представник.
Ні, ну ви ж звинувачуєте від нього, він же ж звинувачує Микуленка, так же ж?
Дивіться, все, що по справі, всі там документи, коментарі, вони йдуть в судовому засіданні з дозволу суду, коли суд надає.
Ні, я зрозумів. Ні, ну ми ж не можемо в суді, я ж не можу задавати вам.
Зрозумійте, я ж не можу коментувати ті обставини, які досліджуються, якщо вони досліджуються.
Ну, то есть, це нормально, да? То есть він уїхав, да, денег взяв і нормально себе чувствує.
Ну, ви ж почули мене?
Ну, це нормально. Я просто <laughs> це прокурору пофіг. Вообще. Я позадавав, дивись, друже, я позадавав питання, Андрій Васильович, я позадавав питання прокурору і цьому.
Да.
Кажу, ну як чоловік за бугор свалив. Ну, да? І рулить отут оцим всім движенням нас хоче тут кошмарить, правильно?
Ну да. Ні, так давай я покажу зараз.
Сейчас, дивіться, да, це прямий ефір, ребята, сейчас, да, я ж веду весь чат.
Щас, щас, щас.
Друзі, друзі, давайте обережно піднімемося, нічого не ламаємося і сфотографуємося.
Щас.
Дивись, сейчас, секундочку.
Пану судді.
Оце те, що всіх тут звинувачує. Ну, звуку добав. До побачення, дякуємо вам.
Ветер в хату, жизнь ворам. Ветер в хату, жизнь ворам.
Слова не выучил правильно. Там все просили, наверное.
Це
Ветер в хату, жизнь ворам.
Це потерпіла особа, начебто.
начебто потерпіла, він був головою,
Федерації боксу України.
голова Федерації боксу України Кирило Шевченко за бугром на Мурки розказує, як нам тут жити. Представляєте? А прокуратура його підтримує. Вперлась рогом і буде воювати.